Викинь свою RX 570. Їй вже майже 10 років. Вона має всього 8 ГБ відеопам'яті. AMD не тащить, драйвери не ставляться. На ній зараз хіба що огірки нарізати. Ні, можеш томати нарізати. Ні, краще цвяхи забивати.
Стоп, стоп! Я зараз покажу, на що вона здатна. Сталкер2. Звісно ж, мінімальні налаштування, звісно ж, з FSR, але на якість. Ну і плюс генератор кадрів. І диви, що виходить. 50-60 FPS. Це дива. Для поціновувачів онлайн-шутерів тестив CS2. На кіберспортивних налаштуваннях маємо 200-250 FPS. Прекрасно, прекрасно. Здивовані? А я ні. Карточка легендарна, а легенди не вмирають.